Людському розуму і винахідливості можна лише заздрити або щиро дивуватися. В Росії мікромініатюрист Анатолій Коненко створив акваріум, що вміщає всього 2 чайні ложки води, який був визнаний Світовою академією рекордів найменшим у світі. Розміри найменшого у світі акваріума становлять 30 на 24 на 14 мм, обсяг 10 мл. Акваріум зроблений зі скла і може легко вміститися на долоні. Творці запустили туди кілька мальків рибки даніо виду реріо. Як елементи декору в акваріумі є практично мікроскопічні камінці та водорості. Також міні-акваріум забезпечений фільтром для очищення води. Винахідник займається мистецтвом мікромініатюри вже 3 десятиліття. Він швидко освоїв створення мікромініатюр з використанням різьблення по дереву, живопису, графіки, інкрустації, вишивки та інших художніх технік. В роботі майстер використовує дуже дорогі матеріали, висока ціна яких символічно контрастує з розмірами самих творів.